Всім привіт! На 2 вересня ще на аличі колоновидній висить кілька сливок. Кілька з'їв, то смак, звичайно, в перестиглої прекрасний. Ось такий от вигляд. Ось така от м'якоть і дуже соковита. Так що рекомендую. Все-таки її треба добре витримувати на дереві до такого ось стану, і тоді смак такий бомбезний. Солодка з незначною кислинкою, така от насичений смак, їсиш, як п'єш. Їсиш і хочеться їсти. Є незначна кислинка в шкірці, яка не заважає. І водночас присмак є сливи угорки і легенький присмак аличі. Так що рекомендую всім цей сорт. Є ще кілька саджанців, звертайтесь.